Добрий день, дітки! Подивіться на картинку і відгадайте загадку. Дуже дрібно зачастив і всю землю напоїв. Як ви гадаєте, що це? Так, правильно, це дощик. А тепер давайте послухаємо віршик про нього. Дощик, дощик, поливай, буде гарний урожай. На картоплю й бурячки, на капусту й огірки, помідори і квасолю. Буде в хаті і в коморі. Дітки, а про що ми читали віршик та відгадували загадку? Правильно, про дощик. А як ви гадаєте, для овочів дощик це добре чи погано? Так, це добре. Всім рослинкам треба дощик, щоб вони гарно росли. Наше заняття добігає кінця. Я прощаюся з вами. До зустрічі, малята!